Трохи хвилювалася. Ну, так буває. Це ж камера. А взагалі я дуже впевнена по життю. Я, напевно, тому така і є, бо я рию як трактор. Одна дівчинка казала, треба перти як танк. Я пру як танк. Я коли багато спілкуюся з молодими різними людьми, вони кажуть: "Боже, — каже, — Маруся, нікому не кажи, скільки тобі років".
Ти закохана?
Я не закохана. Ну, сказати, що я закохана в себе, це не гарно. Хоч я себе дуже люблю, чесно. Я не закохана. Я просто 4 роки назад втратила чоловіка. І мені то воно ще так трохи болить дуже сильно. Я часом вию, як білуга. Ось, але нічого, я так не буду зараз плакати, обіщаю. Ну, тому не закохана. От я можу заплакати капітально. Ну, не буду. <laughs> Краще сміятися. Люди люблять, коли ти смієшся. Кажуть, коли ти смієшся, з тобою сміються всі. Коли ти плачеш, ти плачеш в одиночку. А я і так в одиночку, потому плакать не буду. Я специально буду смеяться всем назло. Вот так. Залишатися людиною. Ну, не втрачати людське обличчя, як би боляче тобі не наступили на ногу, тому що це наша сутність. Ми створені за подобою Бога. І хочеться відображати його сутність в своєму житті. Так, залишатися людиною. Напевно, це найголовніше. Якби люди всі дотримувались, напевно, цього, в світі не було би війн, не було би заздрощів, ненависті, в світі не було би поділення, конкуренції, злості. Тому що тоді ми любили друг друга і віддавали би свою любов іншим.